Проект «Вчимо історію з Генезою» та я, Юрій Білай, вітаємо всіх. Уявіть собі архітектора, який прикрасив резиденції імператриці, створив найрозкішніші інтер'єри в Російській імперії. А потім, як завжди в Російській імперії, був вигнаний з двору і фактично опинився під забороною повернення на батьківщину. І тільки один українець, Кирило Розумовський, врятував його талант. Це історія Чарльза Кемерона, і наш фокус – його найбільш недооцінений шедевр – Палац Розумовського в Батурині. Так, саме той палац, який був відновлений в 2008 році завдяки меценатам та особистій підтримці Віктора Андрійовича Ющенка. Хто ж такий Кемерон? Чарльз Кемерон – шотландець, самоук, син будівничого, блискучий, але впертий. В Італії він зачаровується античністю та видає трактат про римські лазні, настільки науковий і точний, що його перевидають навіть в ХХ столітті. Це і привертає до нього увагу Петербурга. І, як завжди, імперія планує скористатися талантами. Вона його запрошує в Петербург. Здавалось би, ну от, блискуча кар'єра, все тільки починається, успіх попереду. Але знов-таки, як прийнято в Російській імперії, влада швидко змінюється і фаворити також змінюються. З приходом Павла І все змінюється докорінно. Новий імператор ненавидів все, що нагадувало йому про Катерину, навіть архітекторів, які виконували її забаганки. Кемерона просто усувають, йому забороняють працювати, відбирають державні замовлення і навіть виселяють з квартири в царському селі, де він жив як запрошений майстер. Він просить повернутися до Англії, але Павло І забороняє. Працювати не можна, повернутися також не можна. Архітектор фактично стає особистим в'язнем імператора. І тут на сцену виходить Кирило Розумовський. Останній гетьман України, тепер вельможа імперії, меценат та дипломат. Дізнавшись про приниження Кемерона, він замовляє йому величезний палацовий комплекс у Батурині. Тут варто сказати, що Розумовський також ризикував, але він вирішив врятувати талант. Так, Кемерон отримує шанс знову творити, і саме в Україні він реалізовує один з найчистіших паладіанських проєктів. Будівництво триває з 1799 до 1803 року. Кемерон створює палац в стилі строгого, врівноваженого класицизму, без надмірностей, без імператорської пихи. Це дуже-дуже англійський проєкт. Гармонія пропорцій, світло, повітря і тиша. Фасад стриманий, але аристократичний. Всередині продумана логіка простору, анфілади, світлі зали, тераси, що відкривають види на парк. До комплексу входять головний палац, два симетричні флігелі, пейзажний парк в стилі англійських ландшафтних садів, Це був не просто будинок, це була архітектурна програма нового аристократизму для України. Палац мав стати центром відродження Батурина, колишньої гетьманської столиці. В 1803 році Розумовський помирає. Кемерон повертається на державну російську службу, і роботи в Батурині зупиняються. Отже, підсумуємо: палац Розумовського – це не просто пам'ятка, це історія взаємної підтримки, історія двох світів Європи, які перетнулися в Батурині, історія архітектора, що знайшов свободу саме в поневоленій Україні.